Вітаю, дорогі друзі! Сьогодні у нас відео по заміні башні процесора із вентилятором, з усім як надо. Зараз я на відео знімаю свій старий, який мені поставили самий дешевий, там за 200-300 гривень. З ним температура була 82 градуса. Коротше, просто капець. При тому, що навіть літа не було. І в комнаті було 17 градусів тепла, щоб ви понімали. Можна було зняти з допомогою такої кнопочки, но в мене щось вона дуже жорстка була, і я, в принципі, його весь должен зняти. Поэтому я зняв з усім повністю. Вообще, у мене комп'ютер новий, поэтому все дуже легко одійшло і все, в принципі, супер. Після зняття знімаємо з посадочного місця наш процесор, і ми повинні його почистити. Я взяв ватний диск, узяв спиртячок і отак от акуратненько і красиво це все діло чищу. В принципі, не стісняйтеся, нормально чиститься, все буде акуратно. Після знімаємо задню кришку обов'язково, тому що там буде плашечка на 4 отверстия, і ми її вставляємо в отвори, цю плашечку, і придержуємо обов'язково руками. У нас, значить, є 4 отвори, на них садяться от такі от посадочні місця з плашечкою, з двома, з чотирма, верніше, проставками красненькими. Зараз покажу більш детально. В общем, отака от алюмінієва плашечка, зараз трошки яркость зменшу. Отака алюмінієва плашечка з двома отворами, і посередині там ще така пепзельочок, я розкажу вам пізніше. Значить, у нас є проставочки красненькі, є болтики. Першим ділом ми ставимо красну проставку, потім алюмінієву плашечку і зверху прикручуємо на болтики. Всього такі дві плашечки. Зараз покажу, як воно виглядає. Отак виглядає воно в зборі, дві плашечки, і переходимо до процесора. Тепер намазуємо наш процесор термопастою. Я використовував шпательочок і використовував термопасту MX4. Обов'язково не забудьте, як у вас стояв процесор і де сама надпись, та сама Ryzen написано, бо я трошки перепутав і прийшлося його стирати і заново перемазувати. Поставили, і тепер переходимо в цілому до нашого радіатора. Знімаємо защитну пленочку і починаємо його кріпити. Після постановки радіатора в посадочні місця, які будуть посередині на цих двох плашечках, ми акуратненько його прикручуємо. Хорошо так прикручуємо, не стісняємося, він должен плотненько сидіти, але не перекрутіть, щоб там не зірвати і тому подобні вещи. Просто нормально і плотненько закручуйте. Тепер ми встановлюємо вентилятор, обов'язково подивіться, як я його встановлюю. Тож, бачите, додаткові якісь такі ребра є на вентиляторі, ставимо именно так, для того, щоб по факту він засасував воздух і пропускав його через цей радіатор. Після цього ми кріпимо такі от алюмінієві кліпси, грубо говоря, які держать сам вентилятор із радіатором. Подивіться просто обов'язково, як я його кріплю. І, скажу вам такий от лайфхак, я використовував ці кліпси не тільки для кріплення, а також оцей весь провід, який вокруг намотаний самого вентилятора, я його також під кліпси запихав для того, щоб він сильно не терчав. Бо такі провода трошечки довгі. У мене, в принципі, 4-пінове кріплення прямо стоїть на материнській платі під радіатором. Так що кріпимо з двох сторін і дивимося далі. Тепер нам треба підсоєдинити або 3, або 4-пінове соєдинення до вентилятора, від вентилятора до материнської плати. І був такий прикол, що я не зміг його поставити, поэтому прийшлося зняти верхній вентилятор, як бачите. Зняли вентилятор, поставили 4-пінове соєдинення, а потім прикрутили назад верхній вентилятор. І отак виглядає вся ця конструкція. Бачите, знизу кріпляться, знизу і зверху кріпляться ці ребра, які підсоєдиняють вентилятор до самого радіатора, для того, щоб він на ньому фіксувався. Отак все вийшло, знизу трошечки провід, звісно, торчить, але по-другому його просто нікуди не міг забухати. Так що, отак от все просто виходить. Зараз покажу, кстати, результат самого тестування цього вентилятора.
Ну що, так работає система вся. Кстати, по поводу подсветки мене намахали. <laughs> Подсветки то немає. Може, вона, конечно, в біосі включається, ну хз. Уже все работає.
Показую вам. Провів стрес-тест. Вернее, про стрес-тест далі йде в бублику, фармарк, уже 32 минути пройшло. І я міряв температуру, коли ще було холодніше, в комнаті було градусів 17, і була в мене стара башенка, температура була після півчаса стреса 82 градуса. Сейчас півчаса, комнатна температура десь 21-22 градуса. Показую. AMD Ryzen 5 3600, температура 69,3, ребятки. Спустя 32 минути стрес-теста. Так що я вважаю, температура на 12 на 13 градусів опустилася. Це прям шикарний результат. Ще коли буде жарко, літом проведу цей тест, буде інтересно. Плюс я буду ще ставити спереді. Не видно? Ай, темно, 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 страшне. Вот. Тут ще будуть ставитися кулера. Начну з одного кулера спереді, то що в мене немає кулера, який дає поток воздуха всередину, поэтому ще буду ставити кулера, буде видно. Так що, якось так. Установка кулерів, тест цього всього діла. Пишіть, що думаєте, що не поняли, об'ясню, якщо щось було непонятно. Підписуйтесь і заходьте на стрімчанський.